Полюбляєш мріяти? Підпишись на канал Слухай і мрій історії від Марійки.
Темний Купідон, Леді Баг і Супер Кіт. У Парижі наближається День Святого Валентина, і місто наповнене рожевими прикрасами, серцями та романтичним настроєм. Але для Марінет цей день особливий. Вона сподівається подарувати Адріану листівку, яку виготовила власноруч. Вона хвилюється, перечитує текст, намагається знайти правильний момент, але все йде не так, як вона хоче. Адріан постійно оточений друзями, охороною або хибно зрозуміє її слова. Тим часом Кім, один з найактивніших і найемоційніших учнів у школі, наважується зізнатися в коханні Хлої. Він приходить з квітами, повністю впевнений, що це той момент. Але замість ніжних слів він отримує глузливий сміх. Хлоя не тільки відштовхує його, а й принижує перед усіма. Кім тікає засоромлений, у розпачі та із зламаним серцем. Цим і користується бражник. Розгніваний, ображений Кім – ідеальна мішень для Акуми. Темний метелик проникає в його серце і перетворює хлопця на темного Купідона, антиромантичного суперлиходія, який стрілами ненависті руйнує будь-які почуття. Темний Купідон отримує здібність стріляти чорними стрілами, після яких люди перестають любити, навіть близьких, розділяти друзів та закоханих, поширювати емоційну холодність як вірус. Париж із романтичної столиці перетворюється на місце сварок і відрази. Пари закоханих сваряться на вулицях, друзі відвертаються один від одного, і навіть домашні улюбленці реагують агресивно. Хаос стає все більшим. У школі темна стріла влучає і в Луку, і в багатьох однокласників, тому паніка тільки наростає. У цей момент Марінет розуміє, що повинна діяти. Вона тікає в тихе місце і перетворюється на Леді Баг.
Одночасно Адріан, побачивши ситуацію, активізує своє кільце і стає суперкотом. Герої намагаються зупинити темного Купідона, але той стріляє без попередження, і навіть між Леді Баг і Суперкотом з'являється холодність і взаємна образа. Стріла темного Купідона влучає в Суперкота, і він відвертається від Леді Баг. Замість флірту він говорить різко та відсторонено. Леді Баг це боляче і несподівано, але вона розуміє, що це лише вплив суперздібності лиходія. Тепер Леді Баг стає важче, доводиться боротись і з ворогом, і з тим, що суперкіт тимчасово не на її боці. Вона ухиляється, використовує свій сприт, намагається не потрапити під стріли, але темний Купідон невпинний. У якийсь момент він намагається зламати і останню ниточку любові у місті, символічну статую серця, поставлену спеціально до свята. Якщо Купідон знищить її, Париж накриє хвиля повної емоційної холодності. Леді Баг викликає Лакі Шарм, і їй випадає дзеркальце. На перший погляд дивний вибір, але вона швидко розуміє план. Стріла темного Купідона може влучити в нього самого, якщо її правильно відбити. Вона заманює лиходія до даху, провокує його вистрілити і в потрібний момент підставляє дзеркало. Стріла відбивається і потрапляється назад у темного Купідона. Магія зникає. Кім знову стає собою. Леді Баг швидко ловить метелика, вимовляючи своє знамените «девокуматизація». Магія ненависті розвіюється по всьому місту. Пари миряться, друзі обіймаються, і навіть суперкіт повертає свій звичний чарівний настрій. Він вибачається перед Леді Баг. Кім пояснює, що нічого не пам'ятає і не розуміє, чому поводився так. Вона усміхається, вона вже пробачила. Кім знову нормальний, щиро просить вибачення у друзів за те, що наробив під впливом акуми. Марінет бачить його засмучені очі і підтримує теплим словом. А Адріан після всього тихенько ховає Валентинку, яку зробив для Марінет, але не наважується віддати.
У Парижі знову панує любов, яскраве світло свята та відчуття, що попри всі труднощі добро завжди перемагає.
Якщо вам сподобалася історія, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал. Слухай і мрій історії від Марійки. До нових зустрічей!